Вітаю здобувачів знань 9 класу на уроці «Біологія». Сьогодні у нас незвичайний урок. Ми будемо розвивати образ компетентного «я» через формування уявлень про дуже гармонійну систему, яка існує в природі. Від мегавеликого синього кита до мікроскопічної бактерії і субмікроскопічного вірусу. В усіх інформація закодована в їхньому геномі. Так написано в основах системної біології. Тож читаємо, слухаємо, аналізуємо та застосовуємо. Як організований геном організмів? Що таке геном? Це сукупність спадкової інформації у клітинах організму певного виду. Геном поєднує основні компоненти, якими є структурні і регуляторні гени та нефункціональні, некодувальні послідовності ДНК. Геноми клітинних організмів побудовані з ДНК, і лише окрема група вірусів мають геноми із РНК. Розділ біології, що вивчає геноми, називається геномікою. Спадкова інформація клітин міститься не лише в нуклеоїді та ядрі, а й у структурах цитоплазми. У прокаріотів це плазміди, тобто малі молекули ДНК в цитоплазмі. А в клітинах еукаріотів це мітохондрії хлоропласти, що мають власні ДНК. Тому в клітинах еукаріотів, окрім ядерного геному, розрізняють ще мітохондріальний і пластидний геноми. Розмір геному має тенденцію до збільшення в міру ускладнення організмів. Так, геном кишкової палички налічує 4,6 мільйонів, геном дрозофіли – 130 мільйонів, а геном людини – 3,2 мільярдів пар нуклеотидів. Зростання розмірів геному супроводжується збільшенням кількості генів. В кишкової палички структурних генів близько 1000, у дрозофіли до 10 тисяч, а у людини від 20 до 25. Проте факти вказують на те, що розмір геному не завжди відповідає еволюційній складності організму. Ну, наприклад, найбільший геном виявлено у рослини вороняче око. У ньому 149 мільярдів пар нуклеотидів. Ви бачите це на ілюстрації 54. Рослинку з найбільшим геномом. До цього відкриття найбільшим геномом вважався геном дводишної риби протоптеруса – 130 мільярдів пар нуклеотидів.
Тож запам'ятаємо, що геном утворений функціональними і нефункціональними послідовностями ДНК і РНК, які здійснюють структурну і регуляторну функції. Які ж особливості організації генів прокаріотів? У прокаріотів, без'ядерних організмів, генетичний матеріал має оперонну організацію. Концепцію оперона запропонували в 1961 році французькі вчені Франсуа Жакоб і Жак Моно. Ось ви їх бачите на фотографії. За це отримали Нобелівську премію. Оперон – латинське слово, означає в перекладі на українську «працюю». Функціональна одиниця організації геному прокаріотів. До складу оперона входять один або кілька структурних генів. Це гени відповідають за синтез білків, залучених до одного ланцюжка біохімічних перетворень. Ви його бачите на ілюстрації 56. Проаналізуйте побачене. Лактозний оперон кишкової палички містить спадкову інформацію про три білки, що беруть участь у поглинанні та розщепленні лактози. Структурні гени прокаріотів не мають мозаїчної структури, тобто в їхньому складі немає розподілу на кодувальні екзони і некодувальні інтрони ділянки. Крім структурних генів, оперони мають регуляторні ділянки, тобто оператор-термінатор. За рахунок них забезпечується активність оперону як цілісної системи. На роботу оперона впливає самостійно регуляторний ген. Не плутайте з регуляторними ділянками. Він синтезує відповідний регуляторний білок і не обов'язково розташовується поруч з опероном. З появою в навколишньому середовищі лактози її молекули зв'язують цей регуляторний білок, перешкоджаючи його приєднанню до оператора. Структурні гени переходять до активного стану і продукують одну молекулу ІРНК для синтезу трьох білків. Таким чином, оперонна організація геному прокаріотів забезпечує упорядковану і регульовану активність генів залежно від умов середовища та діяльності інших генів. Отже, для генів без'ядерних прокаріотів властива оперонна організація та відсутність мозаїчної будови. Які ж відмінності організації генів еукаріотів? Порівняйте ілюстрацію 56 і 57, щоб краще зрозуміти відповідь на це питання. По-перше, в структурній частині генів є ділянки, що кодують спадкову інформацію – екзони. Це англійське слово в перекладі означає вираження. Та ще ділянки, що їх не кодують, тобто інтрони, англійське слово, що означає проміжна послідовність.
Кількість і розташування інтронів специфічні для кожного гена. Така будова структурних генів еукаріотів називається мозаїчною. Науковці вважають, це може бути механізмом, який обмежує мутації. При цьому інтрони виконують функції пасток, ну, звичайно, в лапках, мутацій. По-друге, відбувається ускладнення і урізноманітнення регуляторних ділянок. Перед оператором можуть розташовуватися ділянки ДНК, що впливають на рівень транскрипції. І по-третє, збільшуються розміри ділянок ДНК, що відокремлюють гени один від одного, так називаємих спейсерів. У прокаріотів до складу спейсерів входило декілька пар нуклеотидів, а у еукаріотів ці ділянки значно більші. Вони містять повторювальні послідовності ДНК. Якщо елементи спейсерів опиняються в екзонах структурних генів або поруч із ними, то функції генів змінюються. Отже, гени еукаріотів відрізняються більшими розмірами, наявністю мозаїчної структури та ускладненням регуляторних генів і елементів. Для кращого розуміння теми виконайте завдання на порівняння. Порівняйте геноми про- та еукаріотів. Визначте в першій колонці, за якими ознаками відбувається це порівняння. Практична вправа теж допоможе вам краще зануритися в цю тему і зрозуміти, що молекула про-ІРНК складається із 1800 нуклеотидів, з яких на інтрони припадає 600 нуклеотидів, третя частинка. Тож визначте довжину і молекулярну масу зрілої ІРНК. Навчання сьогодні є діяльнісним. Бути компетентним здобувачем знань сьогодні означає проявити ставлення до даної теми. Тож прийміть участь у міні-проекті автора підручника «Біологія плюс наука. Геном людини». Міжнародний проєкт наукових досліджень для визначення послідовностей ДНК, розташування генів людини в хромосомах та їх функцій. Цей проєкт почався ще в 1990 році, і лише у 2006-му геном був розкодований практично повністю, хоча й нині ще здійснюють додатковий аналіз деяких його ділянок. Тож оцініть практичне і наукове значення проєкту «Геном людини», ну, скажімо, за 12-бальною системою, та назвіть галузі застосування цих знань, починаючи з медицини і закінчуючи сільським господарством. Отримати очікувані результати в балах допоможе вам робота над завданням для самоконтролю. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні! Будьмо компетентними!